Як пережити панічну атаку? На своєму досвіді знаю, що це таке. І коли всі знайомі, оточуючі говорять: розслабся, не думай, забудь, неможливо. В такому стані просто неможливо контролювати свої думки. Що потрібно робити, щоб дуже швидко ця панічна атака пройшла? Основне, пам'ятайте, що з вами нічого не станеться. Ви не смертельно хворі, ви не помрете під час панічної атаки. Просто перечекайте цей момент, вона обов'язково закінчиться. Щоб пошвидше цей момент закінчився, обов'язково з'їжте правильну глюкозу, наприклад, фрукти у вигляді банану, апельсину. Якщо немає апетиту, а в такі моменти його може не бути, тоді випийте фруктовий сік. Дуже добре до нього додати сік з імбиря, чайну ложечку. Тобто з'їсти фрукт, випити соку, сісти спокійно подихати, дуже повільний вдох і дуже повільний видох. І просто пам'ятати, що зараз воно пройде. І на майбутнє, щоб не допускати таких панічних атак, обов'язково потрібно забирати їх причину. Це поповнювати дефіцити, особливо по В12, вітаміну Д, по магнію, додати в своє життя повноцінний відпочинок, хобі, тому що потрібно відновлювати нервову систему, відновлювати наднирники, а це правильні перекуси, це здоровий сон і це відсутність кофеїновмісних напоїв. Це все разом запрацює в комплексі, і ви назавжди можете позбавитися цього неприємного стану.